Що так глючить. Ай боже, я розумію, що зараз треба стрибнути і... Ну, по типу, по факту вітер дує і... Ну, ми можемо далі дострибнути. Оце який має вітер бути, це якісь 100 км в час. Ні, напевно, менше. Залежить від людини, від статури, від ваги. Ой. Я не дуже в хімії розбираюсь, тому хз. Що це? О. Якийсь великий спіральний тюбик.
Make a note of this.
Я візьму це на замітку. Зруйновані нагрівальні котушки. Схоже, хтось навмисно зруйнував цей прилад, але кому злади на думок ламати єдине джерело води та їжі? Але кому спати? Ну, я не розумію, я читаю тупо, знаєте, просто аби прочитати, не думаючи. Бо коли я заходжу в гру, не хочеться навіть нічого, блін, цей дивитись. Ай, бля.
William, you're hurting me.
Вільяме, ти робиш мені боляче, а ти робиш боляче всім нам.
And you are hurting all of us. We might not recover from this.
Це може загубити нас.
I thought many things of you, Rosa, but
Я знав, що ти набагато що здатна, Роза, але я
I did not do this.
whether you planted the bomb is irrelevant.
цього не робила. А якщо бомбу заклала не ти, твої слова запалили запал.
Your words lit the fuse. People will die because of Homeward.
Гомвард вб'є багато людей.
Are you serious?
Ти це серйозно?
People are already dying because of Outward.
Аутвард просто зараз їх вбиває.
Do you understand what this attack does to our production pipeline?
Розумієш, що це така зроблено з нашим виробничним конвеєром.
We'll have to shut down several greenhouses.
Доведеться закрити кілька теплиць.
Food production will drop even more than it already has.
Виробництво продуктів харчування впаде, навіть більше, ніж воно вже впало.
I abhor what happened here.
Те, що сталося, просто жахливо.
It hurts us all. But I don't blame them either.
Це шкодить усім.
They've screamed and shouted, but you've not listened.
Але я їх не звинувачую. Вони кричали і кричали, але ти не слухав.
I know you control Homeward more than you're willing to admit.
Я знаю, що ти контролюєш Гомвард, нехай навіть цього не визнаєш.
Call them off, and we might have a chance to make it out of this as a whole.
Відклич їх, тоді ми спробуємо якось з усім цим розібратися. Разом.
No.
No?
Де ти в сраку? Ні.
You imprisoned us and forced us to leave our families, our homes.
Ти взяв нас у заручники, змусив покинути дім і сім'ї.
If this is what's necessary to shake everyone awake, so be it.
Якщо це що потрібно, щоб пробути всіх, нехай так і буде. Прибудити.
If you'll excuse me, I'm needed in medical.
Пробудити. Прошу вибачте, мені потрібно медичний відділ. Ну, понятно.
Sarah, that Homeward group set off a bomb here.
Угрупування Гомор влаштувало тут вибух.
They destroyed the heating coils used to melt the ice.
Вони знищили нагрівні катушки, які використовували для розтоплення льоду.
They attacked their own water supply.
Вони актуально власний
Rosa's people.
I don't think she was involved, but yeah.
розділ. Люди Рози? Я не думаю, що вона брала участь, але так.
They used this water to grow food, drink, bathe, everything.
Вони використовували цю воду, щоб використовувати їжу, пиття, купання.
Just reckless.
Це ж божевілля.
People at the end of their rope do desperate things to get what they want.
Люди не краю прірви йдуть на відчайдушні вчинки, щоб отримати бажане.
Yes.
Напевно.
Kathy,
Кеті, я тут хотіла дещо тобі сказати.
I actually wanted to say something else. I'm sorry.
Вибач мене.
About Claire. About how I've been since we got here.
Шкода, Клар, ти мене пробач, що я так поводилась.
I'm gonna miss her so much.
Я так за нею сумую, а.
Me too.
Я теж.
I feel like I'm taking it out on
Я відчуваю, що зганяю зло на тебе.
you. Needed support, and I've not been there.
Тобі потрібна була підтримка, а мене не було поруч.
So, I'm sorry.
Тож, пробач.
Thanks, Sarah.
Дякую, Саро.
Let's bring these arcs back, okay?
Давайте повернемо ці ковчеги назад, добре?
Claire.
Заради Клер.
Yeah.
Так. Ой, опять треба трохи мозок включати. Ой.
Кланц, кланц, кланц. І готово. Ага. Угу. А, понял.
Ну, що сказати, ну.
Okay, Ayla. Let's go.
IQ вищий ну, за стандартний. Чекай, по факту в неї кисень безкінечний, якщо, ну, всередині тут воно поповняє. Oh. Where we are. Та як вони це все строїли? Ну, типа, я розумію, але. Ай! Курва. А. Лол. Взяв просто вирізав і все. Де ти там, друже? А.
Kathy, are you any close to that signature?
Кеті, ти вже дісталася до джерела сигналу?
Oh my God.
Боже мій.
Kat? Do you copy?
Кет?
Kat?
Що таке? Там хтось є?
Do you still read me?
Ти мене ще чуєш, Кет?
Kat? Kathy?
А, там якась теплиця. А, чекай, зараз як подує.
Чекай, ми не можемо. Хіра нема. Ну, в принципі, да, вони залишили тим, напевно.
I just spoke to Remco.
Я щойно говорив з Ремко.
He says the yield is unsalvageable.
Він каже, що врожайність не підлягає.
How did we not catch this new mutation?
Як ми не підходили цю нову мутацію?
How long until the ration plan is back on track?
Скільки часу пройде, перше ніж план харчування відновиться?
I think we need to completely reevaluate our projections.
Я думаю, що нам потрібно повністю переоцінити наші прогнози.
With the heating coils out and no alloy from Herschel, we're already purifying water 35% slower than before, and...
Без нагрівальних котушок і без сплавів ми вже очищуємо воду на 35%. Я просто...
Rosa is fighting her own feelings of guilt and shame.
Роза бореться власними почуттями провини та сорому.
That's why she started Homeward.
Ось чому вона створила Homeward.
She thinks it'll redeem all the tough choices she had to make on the moon.
Вона вважає, що це спочатку всі ті важкі рішення, які їй довелося прийняти на місяці.
Mighty brave Rosa operates out of fear and ego, just like the rest of us.
Могутня, хоробра Роза діє зі страху та его, як і всі ми.
Do you remember the Antarctic catastrophe?
Пам'ятаєш антарктичну катастрофу?
I was there.
Я був там, я єдиний, хто вижив.
I'm the only survivor left. Our second attempt at a self-sustained biosphere, and we destroyed it in less than 3 years because of pointless arguments, petty squabbling.
На друга спроба створити самодостатню біосферу. І ми знищили її менш ніж за 3 роки. Через безглузні суперечки, дрібні сварки.
Intelligent, sane people devolved into stupid, irrational cavemen.
Розумні, роздуплені люди перетворилися на тупих і ірраціональних печерних мавп.
Tell me this, Isaac.
Скажи мені ось що, Айзек, чому емоції завжди перемагають прагматизм?
Why does emotion always triumph over pragmatism? Why were our last years on Earth accompanied by endless wars over resources?
Чому останні роки нашого життя на землі супроводжувалися нескінченними війнами за ресурси?
Why can't humanity ever work in unison?
Чому людство ніколи не може працювати спільно?
Because we are and always will be too selfish to do what needs to be done.
Тому що ми є і завжди будемо занадто егоїстичними, щоб робити те, що потрібно.
Soon, Earth will be just as uninhabitable as Mars.
Незабаром Земля стане такою ж непридатною для життя, як і Марс.
Because of us. Not the rabbits or the bees, nor the cancer cells that spread through my wife like wildfire.
Через нас ні кролики, ні бджоли, ні неракові клітини, ні поширилися по тілу моєї дружини, як лісова пожежа.
We did that.
Ми це зробили.
I will not let it happen here.
Я не дозволю цьому статися тут.
We will persevere and we will succeed.
Ми будемо наполегливі і ми досягнемо успіху.
Outward was working.
Проект Outward працював.
Outward is working.
Outward і зараз працює.
The chaos she breeds will end it all.
Хаос, який вона
You understand that, don't you?
породжує, покладе цьому край. Ти це розумієш?
Yes.
Then explain to me, Isaac, why you helped her with her psych ward and why you spend time socializing with her.
Так. Тоді поясни мені, Айзеку, чому ти б допоміг їй з психіатричною палатою, і чому ти витрачаєш час на спілкування з нею?
It is time you choose, Isaac, which side you are actually on.
Настав час обрати, Айзеку, на чиєму ти боці.
It's not about science.
Справа не в тому, на чиєму я боці.
Rosa and I are good friends.
You don't get to sit on the fence about this.
Ми з Росою хороші друзі, ти не можеш залишатися осторонь від цього питання.
Outward or Earth, Isaac.
I'm here for Outward, William.
Outward або земля, Айзеку. Ну, звісно, Outward, Вільяме.
You know that.
Ти ж знаєш.
I don't give a damn about Earth.
Мені начхати на землю.
Not giving a damn about Earth.
Не чхати на землю. Та я думаю, що він так сказав, типу, не прямо.
I remember when he said that before.
Я пам'ятаю, як він говорив це раніше.
Kathy, everything okay? Hey?
Кеті, все добре?
You okay?
Оу, нормально почуваєшся?
You sure? You feel a bit cold. Are you sure you're okay?
Ти просто крижана.
Do you want a blanket or something?
Тобі непогано?
I'll make you a drink, okay?
Хочеш ковдру чи щось таке?
Sure. Okay, don't worry, don't worry.
Я зроблю чай.
I'll do it, I'll do it.
Звичайно, добре, не хвилюйся, я все зроблю.
Please, tell me what the hell you were thinking.
Просто, будь ласка, скажи мені, про що ти біса думав?
You do not take a child to that sunken death trap in the bay.
Ти не можеш взяти дитину в ту затуплену смертельну пастку в бухті.
The WSA can teach her all that training.
I wanted to teach them myself.
ОБСЄ її всього навчать.
I know I don't trust them.
Я хотів навчити її сам, ти знаєш, я їм не довіряю.
I don't trust you! Because my opinion counts for nothing anymore.
А я їй не довіряю тобі. Але, мабуть, моя думка вже нічого не варта.
I've lost custody, so I've lost the say in the matter. Because you simply appear back on Earth to take her, and that's that.
Позбувшись опіки, я втратила право голосу, а тобі достатньо просто
I am her father.
Oh, I know.
з'явитись і забрати її. Я її батько, о, я знаю.
State made damn sure I acknowledge that fact.
Держава зробила все можливе, щоб я визнала цей факт.
Even though her father thinks it's perfectly okay for a little girl to go and live on the moon.
Хоч її батько вважає, що для маленької дівчинки цілком нормально поїхати жити на місяць.
Can we go back home?
Ми можемо повернутися додому? Будь ласка.
Yes.
Ми просто поїдемо, гаразд.
I'm sorry you don't understand, but this is what's going to happen.
Мені шкода, що ти не розумієш, але це те, що станеться.
You a selfish and terrible father acting out of your own fear and pain.
Ти поводишся як егоїст і жахливий батько, діючи через власний страх і біль.
You have no idea what you're talking about.
Ти гадаєш, ти не маєш про що говориш.
Know full well you are choosing to be on the moon for some inconceivable reason instead of focusing your talent and effort here on Earth.
Ми обидва знаємо, що ти егоїстично незрозумілої причини вирішив залишитись на місяці. Замість того, щоб зосередити свій талант і зосередити...
I don't give a damn about the Earth! All I care about is her!
Все, що мене хвилює, це вона.
And what about me, Dad?
А як щодо мене, тату?
Oh, Claire.
О, Клер.
Oh, Claire.
Клер, я...
You know I love you, right?
Ти ж знаєш, що я тебе люблю, так?
Claire, please.
Клер, будь ласка. Поплакала і знов. Коротше, ок.
Hey.
О, давай підемо звідси і не будемо бавитись з Гаррі Поттера, не плач.
Say goodbye, Kathy.
Я маю попрощатися, Кеті.
I'll see you again someday.
Ми з тобою ще побачимося.
I promise.
Обіцяю.
Claire.
Клер.
Please, please, Claire.
Будь ласка, будь ласка, Клер.
Її щось плющить так непогано, я бачу. Тоді вона спала, а зараз що?
Sarah for Kathy, do you read me?
Сара викликає Кеті, ти мене чуєш?
I'm here.
Я тут.
Jesus, Kat.
Господи, Кет, ти нас налякала.
You scared us. What happened?
Що сталося?
It must have been interference.
Напевно, перешкоди, тому зв'язку не було.
I didn't get your calls. I found the signature.
Знайшла де сигнал.
Wait, you didn't tell us?
Чекай, ти пішла без нас?
There's no one here.
Тут нікого нема.
Just overgrown weeds and half-dead plants.
Просто зарослі бураві та напівметрі рослини. То що ми з'ясували?
We saw oxygen consumption occurring when the sun was setting, right?
Ми бачили, що...
Vegetation actually uses up oxygen at night instead of producing it, so I guess that's what that was.
А! Йо-моє, ми ще... Тут костюм може витримувати таку... То, напевно, мінус 50.
Really wants me dead.
Це місто дійсно хоче моєї смерті.
Ayla, I'm okay. Don't worry.
Айла, я в порядку, не хвилюйся.
I think I fell into their drilling network.
Здається, я потрапила в їхню бурильну машину, тож звідси має бути вихід.
There must be a way out of here. Meet me at the rover.
Зустрінемося біля марсоходу. Йо-моє, що так скоро плило?
This water is freezing.
Вода крижана. То як на диво.
Kathy, why did you want to come on this mission so badly?
Кеті? Чому ти не сильно хотіла потрапити на цю місію? Що?
Saving Earth never seemed like a priority. What changed?
Порятунок землі для тебе ніколи не було з пріоритетом.
I'm a little busy, Sarah.
Я трохи зайнята, Саро.
What changed?
Що змінилося? Просто розкажи мені.
Sarah, I need your help there in living quarters.
Сара, мені потрібна твоя допомога тут у житловому секторі.
ASAP. I
Якнайшвидше.
found some Outworldians.
Здається, я знайшов людей ото.
Are you sure? Did they see you?
Ти впевнений, що вони ви бачені, я просто...
I wouldn't worry about that.
On my way. Kathy, get back here as fast as you can.
Roger that.
А.
Ой, бляха. Це типу Tomb Raider вони взяли з Tomb Raider. Як тварини. Розділ 7. Не бджолів, не кролів. Добре. <clears throat> Продовжимо на наступний раз. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі, не забудьте поставити дзвіночок. Ставте вподобайки, коментуйте, можете фінансово підтримати канал або, не знаю, просто вподобайками. Не забувайте підтримати нашу армію, це дуже важливо. Всім до наступного і пока.